Історія про те, як ми ходили колядувати. <laughs> Поїхали. Раніше не було таких ЖК-комплексів красивих, де гарні ремонти, де стоять домофони. Раніше у доступності був любий під'їзд. Навіть якщо там стояв кодовий замок, там можна було придивитися і можна було натиснути, де там жирні пальці залишилися останній раз. І заходиш, там мрак повний. Мерехтиться лампочка, то так метелики якісь літають, то якісь криси бігають. В цих під'їздах щось відбувається містичне. Саме на ці свята, коли треба піти труханути людей на баб. І ось ми йдемо, піднімаємося на якийсь поверх, берехтяща лампочка, ще красне світло, і ми стукаємо у двері. Чуємо рух. Стрьомно.
Хто там?
А поколядувати можна? Різко починає біжати до своїх дверей і гепає в двері.
Я тут колядую.
І ми відскакуємо від цих дверей, ми обісрані, давай.